І прокинувся від вибухів, від ударів по аеропорту Івано-Франківська. Ну, це дуже тупе питання, насправді. Якщо кожен із нас не зробить те, що повинен зробити, і захищати батьківщину, то наші індивідуальні плани не матимуть значення. Вони закінчаться в підвалі, як в Бучі. І прокинувся від вибухів, від ударів по аеропорту Івано-Франківська. Одразу ж, так і всі, напевно, кинувся до телефону дивитись новини. От, і побачив, що почалась війна. Оскільки я сам під Києва і батьки мої під Києвом, перше, що були спроби зв'язатися, зв'язався і е, виробили певний план, який не спрацював на той момент виїзду з-під Києва. От, вдалося їх вивезти тільки через там, десять-дванадцять днів. Одразу запропонував дружині поїхати до Польщі, де моя сестра проживає вже давно. Але дружина відмовилась і залишилась в Івано-Франківську. Потім під час пізніших загострень ракетних ударів по містам я знову, я вже перебував в зоні бойових дій, з нею зв'язувався і теж вмовляв її. Але вона сказала, що, ну, вона відмовилась, сказала, без тебе не поїду. Насправді, над, над, над тим, що війна почнеться, я вже думав про, десь за місяць до початку. Десять до того я вже знав точно, що вона почнеться, оскільки е, люди з певних структур про це повідомили, і е, просто не був відомий точний день. Але все одно не хотілося е, в це вірити, хоча вже були зібрані тривожні валізки там і таке інше. Крім того, сама ситуація оцієї напруги, такого якихось там небезпеки і очікувань і так далі, сприяла тому, що ти мобілізуєшся просто внутрішньо, от, і робиш те, що потрібно робити. Потім, коли я вже попав в підрозділ П К Ш Р, то також було проведено там для нас коротке навчання. Я, мені визначили на той момент посаду психолога. От, і, власне, я працював в першу чергу з людьми. Підрозділ був укомплектований значною частиною мобілізованих, так само людей, які не були готові до цього всього. Але, в принципі, за ті там, порядка десяти-чотирнадцяти днів, які в нас були, все вийшло непогано, скажімо так, налаштувати їх.
Перше таке місто було, це Миколаїв. Наш підрозділ зібрали в Одеській області, коли там підтягнулися всі. Нас перекинули в Миколаїв. Це був, я вже точно зараз не згадаю, чесно кажучи, ну, по-моєму, початок квітня. Нас включили до гарнізону оборони міста. Воно там було, ну, не оточене, але були рубежі з трьох сторін міста. І ми там несли службу по, на блокпостах, на опорних пунктах, саме виконували задачі з оборони Миколаєва. Там було перше таке знайомство, що це так можна назвати, з ударами реактивною артилерією, крупнокаліберною артилерією, такими там піонами там, і так далі. Ну, це сприяло теж включенню в такий військовий лад абсолютно, і вже розум... сприяло розуміння тому, що ну, це реально не жарти, да, і почалося, так би мовити, конкретно для нас. Після Миколаєва ми почали е, рух на схід від міста, тримали рубежі. Деякий був період в Миколаївській області, там не буду називати населені пункти. Але е, наступні після Миколаєва м- такі, напевне, найжорсткіші бої, які м, підрозділ пройшов, це були е, бої в містечку Давидів Брід. Е, це форсування Інгульця. От, і наш підрозділ е, зайняв там позиції е, з задачею кругової оборони е, населеного пункту. От, ну, найщільніші обстріли, які там були, це десь сто сорок — сто шістдесят приходів за одинадцять-дванадцять годин. Не те, що без усього, так, бо набір набагато більший, але з багатьох засобів враження це міномети, танки, реактивна артилерія, також ракети, я так думаю, що там смерч там і тому подібне. Ну і це, так, були такі най-, найжорсткіші якби, бої наші. Підрозділ зайняв е, рубіж трошки на схід е, від е, Давидового Броду. Ну і противник був там подекуди в районі там, сто п'ятдесят — двісті метрів. Була значна підтримка від суміжних підрозділів, в першу чергу підрозділів, які підтримували нас дронами. Були дні, там порядка чотирьох-п'яти днів підряд, коли наша артилерія мовчала взагалі, і ми не мали ніякої підтримки. Липке таке і неприємне відчуття, з яким ти не можеш змиритись, коли ти сидиш в цьому підвалі під час цього нальоту, бо там заздалегідь передають про удар. І ти, ти чуєш, як ці бомби летять і падають, і фактично ти нічого не можеш діяти. Ти просто сидиш і чекаєш. І оце Таке неприємне відчуття. Тому що ти розумієш, ну, що цей підвал навряд чи врятує, бо лишається воронка чотирнадцять-шістнадцять метрів в діаметрі від цього всього діла. Тому так, таке неприємне відчуття. І найближчий такий удар був десь там через два будинки від нашого укриття. І прямо з стіни цього погреба в таке враження, що зсунулись, тобто сам ґрунт стискається трошки, воно зсувається. Да? Ну, це таке. <laughs> Коли в Давидовому Броді був вражений наш пункт управління, і е, я і ще два офіцера е, ми перебували під завалами. Якийсь був ракетний удар, не знаю, що саме це було, але три поверхи склалися в, в підвал. І ми перебували під завалами, і момент е, самого удару, і потім. Немає думок, що насправді, що ти е, помреш, є думки, що треба вибирати. І, до речі, тут розкажу смішний випадок. Е, коли був приход поруч, дуже-дуже близький, ми, перебуваючи в підвалі, вибігли е, в коридорчик такий вузесенький, який, власне, напевно, нас і врятував, бо в великій кімнаті підвалу, ну, плита склалася всередину. Не повністю впавши, але провиснувши. І ми збігли в цей, стали в цьому коридорчику. І там були, ну, металеві двері, такі як в підвалі, я їх прикрив. І тут відбувся удар в саму будівлю. І коли, власне, цей удар відбувається, таке враження, що просто звідти висмоктує все повітря. І піднялась така пилюка, ну просто неможливо було дихати. І е, мій командир мені каже: закрий двері, пилюка. А я повертаюся, а бачу, що двері лежать в підвалі всередині. Кажу, не можу виконати наказ, дверей нема. <laughs> От. Потім ми згадували це вже зі сміхом. Але в той момент е, ти думаєш про те, як, як звідти вибратися. В один випадок м- боєць в моєму підрозділі, таких на сленгу називають аварійні. Е, він не те, щоб джерело якихось серйозних проблем, насправді ні, але постійних якихось турбот, скажімо так. Але в момент, коли ну, стояло певне небезпечне завдання, і, власне, спершу спитали добровільно, хто буде його виконувати. Він визвався одним із перших і сказав, що І я, до речі, цей момент тоді пропустив. Він, він першим тоді визвався і сказав, що в мене мами, крім України, нема. І потім я вже там підняв свої власні записи, на які, знову ж таки, да, там не, не досить глибоко вивчив, виявилося, що дійсно він із дитячого будинку. От. Ну і це мене досить вразило тоді. Ми перебували там в одному з населених пунктів, і там, наприклад, в мене миші там буквально з'їли шапку. От. І, і мій начальник застави дуже не любив мишей, вони постійно шуруділи, особливо коли там вони жерли якийсь пластик або пінопласт, все. Відпочивав і тут чую, що він мене кричить, кличе мене, я думав, вже щось сталося, вибігаю. Кажу, що там? Він каже, все, неси ер пе ге. <laughs> Я вже не можу це все <laughs> з цими мишами. <laughs> Це дуже тупе питання, насправді. Що там? <laughs> Або питання, е, а скільки ти вбив? І щось типу того. Питання, що там, ну, воно і складне, і просте водночас. Тому що описати це все, якби це дуже буде довго, і людина не про це питає. Так? Вона питає, що більше всього дратує в питанні, що там. Е, коли людина це запитує, вона очікує почути про якийсь переможний поступ, який відбувається тут, зараз, в кожну секунду, і все виходить, і так далі. Ну, так не буває. І це щоденна важка праця, результатів якої ти не бачиш, коли ти там знаходишся. Це рух стрілочок на карті, він з'являється за дуже-дуже довгий період часу. І дуже значними зусиллями величезної кількості людей і їх жертвами. Тому що там, дивися Deep State, і дізнаєшся, що там. Коли ж запитують, а коли це закінчиться, або коли кінець, особливо коли перебуваєш в тилу. Хочеться задати питання у відповідь, що саме, що ви хочете, щоб закінчилось? Ви ж не там. Ви хочете, щоб закінчилось те відносно нормальне життя, яке є тут, чи хочете його змінити на життя на, на фронті? Не знаю, це трошки дратує. Крім того, ще одна перспектива, в якій задають питання, коли це закінчиться, е, очікують, що ти як військовий маєш якусь експертність і можеш там щось розповісти більше. Але справа в тому, що кожен солдат, кожен офіцер, сержант, е, він, по суті, е, Перед собою бачить е, дуже вузьку перспективу. В якому сенсі? Ти зосереджений на виконанні завдань і зосереджений на своєму перебуванні тут і зараз. І в тебе є перелік задач, певна перспектива, з якою ти працюєш. І ти не дивишся Deep State, ти не дивишся новин, е, бо там або нема зв'язку, або не до того. І це все, що ти бачиш, це все, що ти переживаєш і можеш сказати, ну от, я не знаю, якщо цікава ситуація на ділянці конкретного там підрозділу в конкретний момент часу, може, будучи там, я і був експертом, да, і то це абсолютно не факт. Е, а питати в будь-якого військового просто, окрім головнокомандувача. А що там? Не знаю. Ну, я вже насправді це чув. От. Трошки, може, він іншими словами, але суть така. Ну, що можна сказати? Якщо це не їхня війна, то це і не їхня країна. Виходить, у них країни просто нема. А у нас в цьому плані велика перевага. Да, у нас війна, але у нас є країна. Якщо кожен із нас не зроб-, не зробить те, що повинен зробити, і захищати батьківщину, то наші індивідуальні плани не матимуть значення. Вони закінчаться в підвалі, як в Бучі. Дуже різні завдання і є дуже різні посади і функції на війні. Так? Від, а, не знаю, там, штурмовика до, до куховара. Так? І коли говорять про героїзм, мається на увазі, що це там чоловік, обвішаний гранатами з двома кулеметами, біжить там вперед. Насправді ні. Е, от один із випадків був, е, коли ми зайняли узбережжя Дніпра, просто, е, жіночки місцеві готували їжу для моїх хлопців. А, і з того берега прилетів танковий снаряд чітко в те місце, де вони готували в селі. Тобто, роблячи якусь таку роботу щоденно, да, люди ризикують життям. От в цьому є значний героїзм. А, вважати героями прямо всіх, мені здається, це знецінювати реальні подвиги, які відбуваються, просто неймовірні. І я зустрічав цих людей із штурмових бригад, з підрозділів морської піхоти.
О, до речі, не пам'ятаю точно, хто це був, але хтось із морських піхотинців в інтерв'ю гарно відізвався про, про, про прикордонників і їхнє виконання завдань. Це було дуже приємно, тому що це професіонали високого рівня і реальні, ну, реально герої. Багато в чому. Але, можливо, є якась трошки менша міра героїзму, яка полягає в тому, що люди, які пішли, в будь-який час приєдналися, да, до Збройних сил, до сил оборони, вони залишили ціле своє життя позаду. Для того, щоб, як би це пафосно не звучало, але захистити батьківщину і народ. Тому певною мірою це треба цінувати. Да? І хотілося б, щоб це цінували. Але не обов'язково прямо всіх назвати героями. Коли ти перебуваєш в зоні бойових дій, виконуєш бойове завдання і ти максимально включений, більше шансів залишитись живим і відносно неушкодженим, бо неушкодженим не лишається ніхто. В тому, що я побачив там, і що відбувається там з людьми, і військовими, і цивільними, і, в принципі, з цими населеними пунктами, селами і так далі. І з тим, коли е, я приїжджаю там у відпустку, і мені син каже: тату, що найважливіше для військових – це можливість відпочити. Чим більше е, людей мобілізується до війська, тим більше у командування буде можливостей міняти підрозділи, виводити на ротацію і давати людям, людям відпочити. Е, це дуже важливо. Якщо ж жити очікуванням дембеля, то він може настати швидше, ніж хотілося б в поганому сенсі. Е, тому я керуюся тим, що дембеля ніколи не буде. Ну, от. Хоча десь всередині, звісно, сподіваюся. <laughs> От. Такий вираз, ну, стандартний, звільнення з військової служби. Так? Але мені не подобається слово звільнення, тому що в ньому, в ньому така конотація, наче ти примушений і ти невільний. Ну, я просто скажу, після військової служби, після завершення військової служби, реально перше, що я зроблю, це я куплю квитки на Кіпр і полечу туди з сім'єю. Щоб е, мої плани, хоч з відтермінуванням, але втілювали в життя так, як я їх собі задумав.